Hello, народ, всі ви добре знаєте, що через мої руки проходять сотні смартфонів. І враховуючи цей фактор, сьогодні мене здивувати якоюсь новинкою дуже і дуже важко. Всі апарати схожі один на одного, і дуже рідко буває так, що відкриваючи нову коробку, я кажу: вау, такого я ще не бачив. Однак сьогодні буде саме такий продукт. Так, він не ідеальний і точно ніколи не стане таким самим популярним, як, припустимо, там якийсь умовно Samsung чи iPhone. Однак я щиро впевнений, що знайдуться такі люди, які на нього подивляться і скажуть: вау, це саме те, що мені потрібно, дайте два. Тож давайте не будемо тягнути кота за гуму е- і перейдемо до огляду одного з найнезвичайніших смартфонів цього року. Влаштовуйте затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю! Насправді, сьогодні я буду розповідати не про один, а одразу про два пристрої від компанії Z T E. Головним героєм, звісно, стане флагманський ігровий смартфон Nubia RedMagic дев'ять S Pro. Молодший брат Nubia Neo два – це недорогий пристрій, тому і крутих фішок у нього менше, хоча звичайним його теж не назвеш. Про те, що ці смартфони можуть здивувати, стає зрозуміло навіть при погляді на їх коробку. Одна срібна, немов зроблена з металу, інша жовта, з зображеннями якихось схем, геймпаду та ока робота. Діставши смартфони з коробки, дивуєшся не менше. Молодший має задню кришку з дуже незвичайним малюнком. Нагадує обличчя трансформера, який дивиться на тебе одним оком. Скажу чесно, я б з таким точно ходити не став, однак для геймерів, особливо молодшого віку, це точно дасть змогу виділити з сірої маси. А от RedMagic дев'ять S Pro одночасно має дуже сміливу і стильну зовнішність. Тут не просто малюнок, а прозора скляна задня кришка, під якою розміщені рельєфні внутрішні деталі. З першого погляду зрозуміло, що це ігровий пристрій, але зроблено все зі смаком, без пошлості та зайвих елементів. Одну з головних фішок цього смартфону можна якраз побачити на задній кришці. На перший погляд тут три камери, але насправді нижнє коло – це маленька турбіна. Так, друзі, ви все правильно зрозуміли, це перший смартфон у світі з вбудованим активним охолодженням. І це не просто там якісь чергові маркетингові хитрощі. Ця річ реально працює. Однак за тести продуктивності ми поговоримо трохи пізніше. А ще камери абсолютно не випирають з корпусу. Вони сховані під суцільне скло задньої поверхні. Виглядає оригінально і точно незвичайно, особливо в еру величезних шайб та інших кремезних блоків камер. Бокові грані пласкі і виконані з приємного на дотик матового металу. На них можна побачити ще пару цікавих фішок цього пристрою.
Перше – це два сенсорні курки, які стали невід'ємною частиною сучасних ігрових смартфонів. В багатьох іграх, особливо в шутерах, вони серйозно покращують зручність керування. Вам добре відомо, що я далеко не мобільний геймер, тому мені зацінити їх крутість було доволі важкувато. Однак в нашій команді є дійсно геймери зі стажем, і от коли вони все це спробували, сказали, що реалізація десять з десяти. Є підсвітка, тактильний відгук і фірмовий софт для зручного налаштування. Також смартфон має роз'єм міні-джек для дротових навушників, потужні стереодинаміки та окремий важіль червоного кольору для переходу в ігровий режим. А ще по боках розташовані отвори системи охолодження. Звук її роботи можна почути лише на максимальних обертах, і то приклавши вухо впритул. І якщо ви думали, що це все, то ви помилялись. Передня панель теж не лишилась без приємного сюрпризу. Наче нічого особливого. Плаский Full ейч ді плюс дисплей з діагоналю шість і вісім дюймів, частотою розгортки сто двадцять герц та яскравістю тисяча шістсот ніт. Але придивіться уважніше, немає ніяких отворів. Тут реалізована доволі рідкісна технологія підекранної фронтальної камери. Компанія ZTE ледь не єдина, хто не тільки не відмовилась від такого рішення, а й продовжує його розвивати та вдосконалювати. При звичайному користуванні вона майже непомітна, і розгледіти камеру можна лише спеціально її шукаючи. Виглядає це дійсно круто, і для ігрового смартфону, де фронталка часто закриває якийсь елемент інтерфейсу, це найкраще рішення. Ну що, зовні наче ми його обстежили. Настав час переходити до заліза. Серцем Nubia RedMagic дев'ять S Pro став потужний процесор Snapdragon вісім Gen три Leading Version. Що означає ця приставка Leading Version? То що цей чип останньої ревізії ей сі з підвищеними частотами обчислювальних та відеоядер. Він працює у зв'язці з шістнадцятьма гігабайтами сучасної оперативної пам'яті ді ді ар п'ять та швидкісним накопичувачем ю еф ес чотири нуль на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Проте всі ми добре знаємо, що сучасне залізо в смартфонах може бути потужним на папері, але тротлінг вбиває добру половину кінських сил, закладених у цей мобільний двигун з заводу. Тут же над охолодженням попрацювали на славу. Ви тільки подивіться на результати в тестах. І обчислювальні ядра, і відеоядро видають цифри, які я ніколи не бачив на аналогічних чипах. Тротлінг відеоядра не перевищує двадцять відсотків, але навіть мінімальне значення більше, ніж пікове у багатьох смартфонах на вісім Gen три.
Активне охолодження реально працює і справляється з задачею не гірше, ніж зовнішні вентилятори від конкурентів. Тільки для цього вам не потрібно носити додаткові аксесуари, які займають багато місця на задній кришці. Цей красень готовий до ігрових баталій в будь-який час. Так, у стрес-тестах корпус відчутно нагрівається, але тримати його в руках все одно комфортно. Але всі ми добре розуміємо, що бенчмарки – це екстремальне навантаження, якого в реальних сценаріях просто не буває. Ми проводили його тест у найвимогливіших іграх, і там смартфон лишається ледь теплим, навіть під час тривалої сесії. Яскравість не скидається, частота кадрів майже завжди максимально можлива. Ну і завдяки додатковим куркам та суперчутливому тачскріну це об'єктивно найкращий ігровий смартфон на сьогодні. Звісно, окрім потужного заліза, тут добряче попрацювали і над софтом. Оболонка RedMagic о ес має стилізовані іконки та шпалери, різноманітні анімації та той самий ігровий режим, для якого виділили окремий важіль на боковій грані. В цьому режимі є безліч налаштувань продуктивності, чутливості дисплея, підсвітки та швидкості роботи кулера. Також налаштовуються курки, є запис екрану, моніторинг продуктивності та ще безліч функцій, на вивчення котрих може піти не одна година. Усі любителі тонких налаштувань будуть у захваті від такого розмаїття, а ті, хто просто хочуть пограти, можуть запустити гру і вона буде літати. Сама система також працює стабільно і ніяких зависань чи глюків я не помітив. Але, друзі, не все ідеально. Все ж є за що посварити компанію ZTE, бо вона ніколи не славилась довготривалою підтримкою зеленого роботу своїх е, пристроїв. І ні на які там п'ять років оновлень розраховувати не варто. Зараз смартфон працює на чотирнадцятій версії Android, і максимум, на що ви можете розраховувати, це на сімнадцяту версію. Знаю, що не для всіх цей параметр має велике значення, але я повинен був вам про це розповісти. Ще один дуже важливий параметр для ігрового смартфону – це час автономної роботи. І тут цьому також приділили серйозну увагу. Щоб задовольнити чималий апетит потужного заліза, сюди встановили акумулятор ємністю шість тисяч п'ятсот міліампер годин. В звичайних режимах використання, таких як серфінг у мережі чи перегляд контенту, смартфон може протриматись до двох днів. Звісно, ігри висаджують батарею швидше, але тут все залежить від того, у що ви граєте. Brawl Stars забирає лише десять відсотків за годину гри, а от в Genshin Impact можна пограти вже чотири-п'ять годин, в залежності від яскравості екрану та обраного режиму продуктивності. Враховуючи той факт, що більшість сучасних флагманів в продуктивних іграх на максималках ледь витримує три години, я вважаю, що це дуже непоганий показник.
Комплектний зарядний пристрій потужністю вісімдесят ват заряджає смартфон від нуля до ста відсотків за тридцять п'ять хвилин, що для такої ємності теж дуже крутий показник. Єдине, що трохи засмучує, відсутність бездротової зарядки. Я добре розумію, що і в без того не тонкий корпус запхали батарею ємністю шість з половиною тисяч, тобто для бездротової зарядки просто не лишилось місця. Однак ми все одно з вами звикли, що в пристроях такого рівня, ну, ця функція має бути. Камери в ігровому смартфоні річ другорядна, але зовсім нічого про них не сказати я не можу. RedMagic дев'ять S Pro точно не претендує на звання найкращого камерафону. Основний та надширококутний модулі мають сенсори від Samsung на п'ятдесят мегапікселів. Фізично модулі мають параметри, як у середньобюджетних смартфонів, але потужний процесор допомагає робити непогані світлини. Кольоропередача та скінтон правильні як вдень, так і вночі. Деталізація дрібних об'єктів іноді трохи страждає, але загалом смартфон фотографує як міцний середняк. Відео завдяки потужному чипу обробки зображення смартфон знімає дуже пристойно. Картинка чітка, кольори насичені, а електронна стабілізація працює якісно. Знов таки, це далеко не рівень фотофлагманів, але звичайному користувачу цього буде цілком достатньо. Селфі-камера під екраном тут вже аж п'ятого покоління. Якість зйомки стала значно краща, ніж у перших смартфонів з подібним рішенням, але різниця з традиційною якісною фронталкою все одно помітна. Для відеозв'язку чи фото для аккаунту в грі цілком достатньо, але відеовлоги вести на ній точно буде не кращою ідеєю. Однак, в будь-якому разі, на мою власну думку, екран без вирізу того вартий. Ви можете справедливо відзначити, що ми трохи забули про молодший Nubia Neo два. Як ви можете зрозуміти, більшість фішок флагманської моделі у нього відсутні. Тому і розповідь про нього буде доволі короткою. Почну я її з ціни, яка на момент запису відео складає менше восьми тисяч гривень. За ці гроші ви отримаєте цікавий дизайн, великий Full ейч ді ай пі ес дисплей з частотою розгортки сто двадцять герц, акумулятор ємністю шість тисяч міліампер годин, сенсорні курки та ігровий софт з багатьма налаштуваннями. Процесор сюди встановили від компанії Unisoc, а саме модель ті вісімсот двадцять, який для розуміння має потужність приблизно як у Dimensity десять вісімдесят. Для своєї ціни він цілком нормальний. Однак всі ми маємо добре розуміти, що в першу чергу цей ігровий смартфон створювався для молоді, яка там грає у всілякі там Brawl Stars, пабг, що там Roblox, Minecraft і так далі. Якщо ви бажаєте грати в якісь більш потужні ігри, тоді вам треба дивитися в бік флагмана. А цей апарат, він створювався в першу чергу для молоді. Тут встановлено ай пі ес-дисплей, який максимально безпечний для очей, файна автономність та прикольний бонус у вигляді курків, яких за таку ціну немає ніхто з конкурентів. Звісно, це не якесь ультимативне рішення для ігор, але у бюджетному сегменті він теж один з найкращих для любителів пограти. Та й навіть якщо не дивитися в бік ігор, за свої гроші апарат має цілком непогані технічні характеристики. А саме вісім гігабайтів оперативки та накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігів сучасного стандарту ю еф ес три і один. Також завезли стереодинаміки та великий акумулятор зі швидкою зарядкою потужністю тридцять три вати. Небагато бюджетників можуть похизуватися такими характеристиками. Тож, як я і казав раніше, чисто технічно це прямо монстр за вісімку. Ну що, настав час переходити до висновків. RedMagic дев'ять S Pro в офіційних магазинах можна придбати від тридцяти п'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень за версію на дванадцять двісті п'ятдесят шість. На думку нашої команди, сьогодні це найкращий ігровий смартфон у світі, незалежно від ціни. Тут мало того, що найкраща продуктивність, ще і непоганий час автономної роботи. Тож навіть якщо ви не будете грати, а просто вам треба там крутий флагман, вам сподобався його дизайн, то так для повсякденного користування це просто імба. Так, звісно, що у нього там не найкраща в світі камера, там не найкращий в світі дисплей, проте, якщо ви любите пограти і просто от вам, щоб було якось там не соромно ходити з ним кудись у заклади, от він все одно буде привертати увагу. Тобто для повсякденного користування він теж підійде. Nubia neo два, на мою думку, більше підійде для дітей, які там грають у всілякі ці Roblox, Brawl Stars і так далі. У нього ще пластиковий корпус, якщо його там він кудись впаде, навряд чи він е, розіб'ється. І за таку ціну, якщо він навіть розіб'ється, можна буде купити ще кілька. Ну, коротше, він не такий дорогий, ось, і е, з таким яскравим дизайном, я впевнений, що діти його сто відсотків зацінять. Плюс до того у нього ай пі ес-дисплей, який не псує очі. Коротше, непоганий такий бюджетний ігровий апарат. Тож, друзі, якщо ви полюбляєте грати на смартфонах, ви обов'язково маєте знати про цих два е, смартфони. А купувати їх чи ні, то вже вирішувати вам. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!